Уявіть собі час понад сім тисяч років тому. Що ви знаєте про людей, які тоді жили? Як вони будували свої поселення, чим займалися та у що вірили? Однією з культур того часу була трипільська культура, яка виникла в другій половині шостого тисячоліття до нашої ери.
Це територія Східної Румунії, це велика частина, практично вся Молдови, і це правобережна лісостепова Україна і частково лівий берег в районі Києва. А на території України це біля двохсот тисяч квадратних кілометрів. Це майже третя, не майже, а таки третя частина сучасної політичної карти України.
Їхні поселення знаходилися вздовж великих річок, таких як Дніпро, Дністер і Прут.
На великих наших поселеннях, такі як за мною на діарамі, це велетенські гігантські мегапоселення на території Південної Черкащини, нараховували чи нараховують зараз дослідники навіть по кілька тисяч будівель, до, до трьох тисяч будинків на одному поселенні. Це найбільші поселення в світі для енеоліту.
Їхня культура пройшла кілька етапів розвитку, і з часом вони розширювали свої землі. На ранніх етапах вони займали менші території, але згодом їхні поселення стали з'являтися навіть у західних регіонах України.
Трипільська культура унікальна тим, що вона на межі, на межі е, первісно-общинного ладу і цивілізації. Е, вона не одна лупала цю скалу, крокуючи до сучасного світу. Але це потужна землеробська культура. Це потужна землеробська культура, яка от закріпила землеробство як традиційне господарство на нашій землі біля там, семи тисяч років тому назад. І за цей час воно не зникало з нашої землі. Воно десь акцент змінювався, але землеробство є основою життя людей на, на нашій території.
Житла будували як одноповерхові, так і двоповерхові. У трипільських племен існувала традиція залишати поселення та переселятися в інші місця раз на п'ятдесят-сімдесят років.
На цій території Трипілля створило просто мегапоселення. Ми не можемо сказати на сьогодні, що це вже були міста. Для цього потрібні дослідження і докази. Можливо, колись ця думка буде підтверджена, але на сьогодні ми говоримо про мегапоселення, про поселення-гіганти, які мали величезні площі. Тальянки, наприклад, мали чотириста п'ятдесят гектарів, біля трьох тисяч будинків, більше десяти тисяч населення. І існувало у тридцять восьмому — тридцять сьомому столітті до нашої ери, десь за добру тисячу років до будівництва першої піраміди Джосера у Єгипті. І за років сімсот-вісімсот до перших міст у Месопотамії.
Одним із ключових археологічних об'єктів є печера Вертеба, розташована на території сучасної Тернопільської області. Ця печера є унікальним археологічним пам'ятником, який зберіг численні свідчення життєдіяльності трипільців.
То єдина печера, яку використовували в трипільці. Взагалі, трипільці ніколи не використовували печеру. Серед відомих печер це єдина печера, яку використовували племена трипільської культури.
Чому трипільці були змушені жити в печері? Що змусило їх змінити традиційний спосіб життя? Серед знахідок, виявлених у печері, керамічний посуд, знаряддя праці та інші артефакти, що свідчать про повсякденну діяльність мешканців.
Ну, на сьогоднішній день є кілька гіпотез, тому що протягом сімсот років різна група племен по-різному використовувала це підземелля, і, звичайно, що на самих ранніх етапах ми вже тому переконані, під час розкопок ми знаходимо жертовні культові ями, тобто зрозуміло, що на перших етапах печеру використовували саме в культових цілях. Ну, але під кінець, під, на завершальному етапу трипільської культури печеру вже могли використовувати як сховище від набігів сусідніх племен, тобто вже починалася боротьба за виживання, мінявся клімат, ну і люди вже використовували печеру, щоб перечекати загрозу нападу. Тобто одностайної гіпотези, що тут відбувалося, бути не може. Тут в різний час по-різному печеру використовували.
Температура повітря в печері постійна – десять-одинадцять градусів за Цельсієм, вологість дев'яносто шість – сто відсотків.
Загальна довжина лабіринтів на сьогоднішній день цієї печери становить дев'ять кілометрів, але на той час, в трипільський період, нам стає зараз під час досліджень зрозуміло, що печера була набагато більшою, набагато просторішою. Тобто ми маємо лише невелику частину того лабіринту, який використовували на той час трипільці. Ну і ми стараємося кожного року вийти за периметри даного лабіринту, відшукати щось нове, і, звичайно, що нам час від часу те виходить.
Однією з найважливіших особливостей є їхня художня та символічна спадщина. Орнаменти, спіралі, солярні символи, які прикрашали керамічні вироби, можуть бути інтерпретовані як ранні форми писемності або релігійні уявлення.
Богиня родючості. Є глиняні фігурки богині родючості, в якій, в якій вкладені дев'ять кульок. Що е, робили прадавні трипільці? Вони задавали питання, трясли цю богиню в руці, а тоді, як зупиняли її, вона починала спочатку вібрувати, а тоді вони чули голос, і цей голос відповідав. Тобто не містично відповідав, а голосом вона відповідала на питання, які їй задавалися. Що треба робити, яке, яке може бути стихійне лихо, які відбудуться події, вона відповідала.
Науковці досі ведуть дискусії щодо їхнього значення. Чи були ці символи пов'язані з культами родючості, астрономічними календарями чи міфологічними сюжетами?
Самі красиві речі ми знаходимо саме в культових ямах, тому не випадково. Значить, вони хотіли принести в жертву то ті богині, тобто ці племена, які жили тут неподалік, мали перевагу над іншими племенами, тому що тоді на полі мусили приносити жертвоприношення богам, а тут можна було зайти в підземелля, в саме лоно землі, і тут для богині землі під землею принести дари. Тобто печера виступає для них дійсно як якесь сакральне місце, тобто саме тут вони приносили тим силам природи, які приносили їм врожай, погоду.
Були захисні духи, які захищали врожай, щоб його, наприклад, не побив град, щоб він е, не, не спортився, не, щоб не вкрали врожай, щоб не було повені, щоб не зруйнувалось місце, щоб не напали вороги, е, тобто людей, їх власність і е, при, е, їх поля, е, щоб ніхто не чіпав. То захисні духи, вони мали назву сімаргли, і вони е, як крилаті собаки зображувалися.
Ніхто не схожий на трипільців, на ту трипільську кераміку. Саме кераміка вказує на те, що тут е, проживали трипільці, мало, та і знаряддя праці, яке вони тут залишили.
Трипілля унікальне е, тим, що серед е, великої кількості трипільських поселень є біля двадцяти унікальних мегапоселень. Це найбільші поселення в світі. От унікальність Трипілля, як для мене, це наявність оцих величезних мегапоселень, які знаходяться на території історичної Уманщини.
Деякі з них свято дотримувалися давніх традицій, виконували обряди, щоб підтримувати гармонію у всесвіті. Інші просто боролися за виживання, не надто переймаючись звичаями минулого. Були й такі, хто приєднувався до нових спільнот, даючи початок іншим археологічним культурам, але результат скрізь виявлявся однаковим. Трипільська культура у її знайомому нам вигляді поступово зникала, залишаючи після себе лише сліди у пам'яті землі та історії.